Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І наша рубрика «Сімейка Адамсів». Ви знаєте, про що це, хто перший раз, це про світовий порядок, світову владу, будемо так казати, про міровоє правітєльство. І так, як вони на нас впливають? Ось, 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 ось. Бачите, ось. Ось вам світовий порядок. Бачите, карта світ, ми говоримо, і руйнація світу. Тобто, це, скоріше за все, їхнє не те, що завдання, наводити лад у світі, тобто по всій землі. Що це значить? Це я тут так розумію, тобто хаос, робити хаос у світі, руйнувати, що застоялося, що це. Ну, для них, ми вже про це говорили, для них це правильні речі. Вони вважають, що вони роблять прогрес, а прогрес, як ми знаємо, руйнація старого. Ось, ну, вони вважають, що вони роблять щось правильно. От так. І в нас сьогодні таке питання, мої дорогенькі, а мені хтось подзвонив. Зараз не згадаю, хто, неважливо. Я сама вже думала за це питання. Дивіться, дуже багато часто розказують люди, що зранку прокидаються і бачать небо, воно в полосах таких. Взагалі-то кажуть, звичайні літаки, полоси вони зразу розходяться, так? Коли звичайний літак пасажирський летить, він зразу, ці полоси розходяться. Що це таке, ті полоси, як вони впливають на нас? Ви бачите? Знищення. П'ятірка мечів – це війна. Ось вам і є, вже випадає. Вже випадає. Тут, ви знаєте, зараз я вам скажу. Ну, це може бути важкий метал, тому що це карта металу, так? А це тіло. Розумієте, ось і показує нам ще тіло, будемо так казати. Так, монети, це я вже говорила, як я бачу, як я читаю свої карти. Можливо, колись я зроблю відео на цю тему, як я читаю карти. Щоб ви просто розуміли, що кожний таролог робить це по-своєму. І так, метал, тіло. Ось літаки. Значить, в мене таке враження, ну я це і чула десь, що літаки розпиляють якісь дрібненькі частинки.
Це ходять і чутки, і я дивилася, я не пам'ятаю зараз, в якому відео, це вже трошечки давно, в зоні пробуждення я дивилася, теж слухала їхній сеанс, що там теж, зараз не згадаю точно, тому будемо дивитися. Я взагалі-то дуже багато чого, бачите, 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 це сонце, карта сонця. Бачите, дивіться, ось видно пилок такий, опилення. Бачите, треба було не забирати ті карти і по одному, як вони випадають, так і їх лишити. Показують нам, от видно пил. Я не читаю карти зараз про сонце, розумієте? Я дивлюся, на куди моє око впало перший раз. Я так читаю карти. Це мені хоче показати моя інтуїція, хоче показати, от пилок. Ми говорили метал, тіло, пилок. От запам'ятовуйте слова. Пил. От що ви бачили? Видно вам пил. Через сонечко видно, коли хороша сонячна погода, видно цей пил. Ось, пил, значить. Вони самі, бачите, ховаються. От, отшельники, вони ховаються. А ми люди на виду. Сонце яскраво, ми потребуємо світла. От вони ховаються, будемо так казати. Ну, я би не сказала, що вони вампіри, там кроти чи ще щось. Але вони, це показує ізоляція і показує, що вони себе захищають від цього пилу. Ми відкриті. Ось, як я щитую зараз до цих пір цей розклад. Тобто, трошечки зараз збирається інформація вже тепер, так? Будемо дивитися, наскільки це шкодить ось це розпилення для людей. Я ще чула версії такі, що ті, хто зробили ось цю кактусалізацію, так? Що вони у них ввели якийсь метал. Ну, це і в зоні пробуждення казали. Це, мені здається, і Ірина Клевер казала. Це багато тарологів говорили про це, робили розклади, що дійсно є метал у цих людей. Є якісь 5G вишки. Я в цьому не розуміюся, але я, наскільки розумію, їх там на якісь хвилі їх включають. І ось цей пил, оцей метал, який розпилили в повітрі, щоб ми його вдихали. Розумієте? Він попадає в наш організм. Через уколи він попав швидше.
Ось, зразу в кров пішов, він там закріпився, наскільки я розумію. Його вивести неможливо. Єдине, ну, кожна душа, вона знає, як, якщо захоче, вона знає, як від цього звільнитися. Мене зараз цікавить ось цей процес, ще раз, бо бачите, я збилася. Коли включають ці вишки 5G, так? Там є ж, розумієте, ми в цьому не розбираємося, но світовий уряд, він знає дуже прекрасно, де що вони, у них найкраща наука, чи ви розуміли. Ось, це все для того, щоб змінити людину. Це нічого тут нового нема. Ось. І вони роблять експерименти, будемо так говорити. Давайте я ще щось вам скажу. Це, знаєте, треба бути дураком вже таким темною людиною, щоб не розуміти, коли справжні хвороби, наприклад, як рак, так, як людина хворіє, шукає кошти, ніяка страховка не виплачує, ніяка страховка не допомагає, люди збирають самі на якісь важкі операції і тому подібне. А тут ні з того, ні з сього. Ви тільки уявіть ось це, ні з того, ні з сього. Простий грип роздувається до таких, ну, як би вам сказати, масштабів, так? І що робиться? Одразу для всіх, для всього світу є кактусалізація, є оця така рідина чарівна, розумієте, безкоштовно. Ну це яким треба бути блим-блим-блим в голові, а? Не всі склянки в голові, як німці кажуть. Не вистачає у шафі склянок. От. Щоб повірити, що хтось нас буде лікувати. Мовчу. Все, мовчу. Давайте будемо дивитися краще за цих, наскільки вони шкодять організмові ось це, що розпиляється. І так, наскільки це впливає на людину? Бачите, емоційно. Людина страждає емоційно. Тобто, я не знаю, є таке, знаєте, от коли людина починає галюцинації, от можна сказати, галюцинації, страждає. Щастя, да? Щастя. Угу. Так, зараз.
Це карта підвішений. Дивіться. <clears throat> Людина розслабляється. Людина розслабляється. Наскільки я бачу, у людини перепади настрою робляться. Тобто емоційно нестабільна людина. Людина стає жертвою, тому що підвішений – це карта жертви. Підвішений – це коли віра в Бога, так? Управляє. Я так розумію, тут природнє управління людиною. Ось як я тут щитую. Природньо управляють людиною. Так, як я й пояснила. Настрої міняють. Їм потрібно. Дивіться, я вже говорила, позитивний настрій – це не є щастя, коли людина скаче, емоції, отак, знаєте, виходить з шкіри, виходить, радіє, якісь свята. До речі, любі свята, не має значення, релігійні, на якихось площах, якісь зібрання, там іде збір енергії людської. Це ми знаємо все. Ось. Стараються щось зробити, наскільки я знаю, стараються щось зробити і потім експериментують. Це є експерименти над людством. Ось. Ви бачите? Вивід нової генерації людей, послушних. Бачите, ось тут мені іде інформація послушних людей. Вплив на людей, будь-як. Робити з людини жертву. Розумієте? Ми бідні, ми нещасні. Немає значення, чи ви в поганому настрої, ви розстроєні, чи ви в хорошому настрої. Іде збір цієї інформації, цієї енергії. Як впливає саме, давайте ще, як впливає саме оцей пил на людину. Тут іде королева мечів. Метал теж можна сказати, так? Ну, я, в принципі, я тут не бачу гроші. Я бачу тут гроші. Я бачу, що тут гроші, збір коштів, націлений збір грошей. Як саме? Як саме?
Дивіться, диявол. Ну, що може сказати нам диявол? Диявол може нам сказати, нас прив'язують. Що таке диявол? Диявол – це зачепка. Це коли людина прив'язана. Дала клятву – прив'язалася. Дала обіцянку – прив'язалася. Тому не давайте ніякі клятви, не давайте ніякі обіцянки. Я обіцяю повернутися. Розумієте? Навіть собі клятви не давайте. Ви себе цим зав'язуєте, тригерите. Тобто робите зачепки якісь. Я наскільки бачу, конкретно поки що я не можу сказати, але оце карта металу. Королева мечів – це не метал, розумієте? Треба так це розуміти. Тут гроші. Ось ці дрібненькі, тому що, бачите, ось це, можна сказати, сімейка, так? Ціленаправлено. Метал. Ціленаправлено. Я говорю те, що мені йде потік інформаційний. І збирання по копійці, бачите, іде король монет, тобто великих грошей. Це прив'язка людей. Як це можна зараз? Давайте зараз розшифруємо, як це можна розуміти. Тобто, цей метал, так, він у людському організмі, наскільки я тепер розумію. А він керований. Оце є керування. Королева мечів. Де моя паличка-виручалочка? Щоб я не пальцем тикала. Метал керується людиною. Так? Прив'язка. У людини вже прив'язка. І гроші. Щось тут ніби якийсь ланцюжок, бачите, нам карти не хочуть показувати. Дивіться. Я вже говорила про те, що таро, воно так само підчиняється цим енергіям. Нам не всю правду карти показують. Не всю. Самий процес не показують. Показують тільки вплив металу. Розумієте? Ось. І збирання грошей. Прив'язку. Показують тільки прив'язку. Сам процес не показують. Я зараз спробую. Спробую процес. Нехай ще оцей між металом і грошима. Я спробую. Можливо, карти і не покажуть. Сам процес мені цікавить, як це відбувається. Людина добровільно віддає, ви бачите? Добровільно людина віддає, підчиняється, тобто. У людини, дивіться, примусово, це вже примусово, це вже людина не може собою керувати. Ось так я це розумію. Я цього не знаю, того мені цікаво. Мені цікаво, як це робиться. Людина собою не керує. Все. Вона вже, бачите, Завищені ожидання, понищені ожидання. Це вже людина думає, що вона, ну як би це сказати, тут страх, сила, вплив, надавлювання. Але добровільно, ви бачите, це робиться через примусово, так? Вони не можуть людей примусити. Ось мені що йде. Вони не можуть людей примусити силою віддавати свою енергію, свої кошти. Вони роблять, щоб через ці кактусалізацію, розпилення, 5G роблять, щоб ми віддавали це добровільно. Механізм все рівно не показують. Але бачите, вже крок ближче. Вже крок ближче. Я вже тепер трошечки більше розумію, що тут іде. Щоб добровільно, знаєте, як приморочена людина. Людина трохи як приморочена. Я тут не бачу якихось, ну, дивіться, хвороб, так? Але диявол може говорити, що прив'язка теж хвороби. Диявол – це і є хвороби, це і психічні хвороби, це і якісь такі різкі, заразні, мучительні, розумієте? Це хвороби можуть бути любі. Ось ще й показую, ось можна сказати, що це теж бери, яку хочеш. Тут у кожного, дивіться, у кого яке коріння, так, така хвороба і розвивається. Тобто тут ще залежить від організму. У кого сильний організм, людина може витримати. Бачите? Но це одиниці. Ось подивіться, це одиниці. Дивіться, всі люди, особливо ті, хто зробили кактусалізацію. Ось вони, ну, підвласні. Дуже мало людей. Я так навіть розумію з цього розкладу, що навіть ті, хто не штрикнувся, навіть і на них впливає, але не так сильно. Не так сильно. Ось так я це бачу, мої дорогі. Ну, в принципі, я тут для себе теж дуже багато чого відкрила, і я розумію, що карти не хочуть одразу все показувати. Поступово. Треба, знаєте, таки докопатися до цього всього. Дуже цікавий розклад вийшов. Тепер дивіться таке запитання, чи можна від цього вберегтися? Тому що та людина, яка мені дзвонила і питала, <clears throat> казала, питала, чи можна від цього вберегтися? Як вберегтися? <clears throat> Давайте запитаємо загально, чи є, як можна вберегтися?
Дивіться, як цікаво. Зараз я скажу. Ага. В першу чергу, не заморачуватися цим, не зациклюватись на цьому, бо одразу, бачите, ви вже, ну як сказати, в причепці. Ви вже бачите, Бог знає кого і Бог знає що. Вам уже ввижається все. Не заморачуватися, не концентруватися. Бачите, залишати ту всю, вибачте, дрянь позаду, іти вперед далі. Все рівно нас будуть по-любому, ми не можемо цього уникнути, так? По-любому будуть нас пробувати якось заморочити, старатися жити своїм життям, не дуже вникати в подробності. Ось так я це розумію. Людина, яка концентрує, дивіться, де ви концентруєте свою увагу, то ви будете і мати. Тут говорить, іти своїм шляхом, брати відповідальність на себе, я так це розумію, тому що ця карта ось про це говорить. А це, знаєте, от коли якісь страхалки йдуть, страшилки, хтось залякує щось. Та плівать я хотіла. Знаєте, анекдот? Та я розпущеним піду. Ось так. Я піду з розпущеним. Як та баба Яга казала, заплітала, мала три волосинки, заплітала косичку, мала дві волосинки, поки це робила хвостик, а як один лишився волосок, а з розпущеним пойду. Ось так, ось ця карта про це й говорить. А я піду з розпущеним. Та мені плівать, ну маю один волосок, ну що, я можу щось змінити? Не можу нічого змінити. Розумієте, мої дорогенькі, все, що ви не можете змінити, розслабтесь. Там, де ви можете щось поміняти, там, де ви можете вплинути, тоді давайте і дерзайте. А там, де ви не можете, якого впливу нема, розслабтесь. Так, я знаю, що це важко. Оце порада від Таро. Ми змінити нічого не можемо. Хтось каже, треба боротися, треба це. А ви дійсно поборете? От коли ви знаєте, що ви можете щось побороти, робіть. А коли, знаєте, лиш би так язиком, траля-ля, краще лишіть. Розслабтесь, живіть своїм життям, збирайте яблучка, печіть пироги і годуйте тих, хто це потребує. Ось так, мої дорогенькі. Іншого я тут не бачу в цьому розкладі. Ось так, тому що буде ввижатися катастрофи. Розумієте, як ви будете на цьому зациклюватися, ми не можемо. Ну що ми будемо ті літаки збивати, щоб вони не порошили нам? Кажуть, що кругом таке є, особливо в великих містах. Розумієте? Виїжджайте чаще на природу. Ось ця карта говорить, частіше виходьте на природу.
Природа лікує. Займайтеся частіше приємними речима для вас, але, бачите, тут немає емоцій, тут просто розслабленість, добре, хороша така позитивна енергія. От коли людина радіє з радості, аж шкіри вилазить, знаєте, скакає до потолка, це не є хороша енергія, позитивна, щоб ви розуміли. Позитивна енергія – це отако, рівновага, коли ви чуєте пташку, коли ви бачите сонечко, коли вам вітерець легенько віє, ви в розслабленому стані. Ось щоб ви розуміли. Ось так, мої дорогенькі. А нагнітати вони будуть, тому що, бачите, іде у нас місяць. А місяць – це завжди нагнітання. Вони будуть це так, знаєте, робити, красиво будуть нам приподносити це все. Загадково. Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюсь, ми розібрали цю тему. Для мене було це теж цікаво. Я, наприклад, теж думала, ну, мало ли як тим від того пилу, як себе можна захистити. Ось. Тому розслабляємося, живемо для себе, йдемо разом до перемоги. Можете боротися, боріться, як ви знаєте, що ви стопроцентно щось доб'єтесь. А якщо ви лиш би так потрендіть, краще займіться собою. Ось так, розумієте? Все, мої дорогенькі, не розумію. Бажаю вам гарної ночі мирної, щасти і разом до перемоги. На все добре.